Дорогі в Христі, читання, яке ми щойно чули, взяте з послання апостола Павла до Филип'ян. І в цьому посланні апостол починає на такій радісній ноті. Він підкреслює: врешті, брати мої, радуйтеся у Господі. Чим радуватися? Чим має радіти апостол Павло? Він далі, розповідаючи про те, про що ми чули, він говорить про те, скільки він втратив, ставши християнином. Він розповідає про своє походження. Він був фарисеєм, він був учнем Гамалиїла, видатного вчителя фарисейського, і вчителя закону, і вчителя е, Святого Письма серед юдеїв. Він був великою, поважною людиною. Він все це залишив після того, як зустрівся з Христом по дорозі у Дамаск. Він все лишив для того, щоб стати проповідником на дорозі, стратити своє життя, ходячи по цілій Римській імперії. Дехто порахував, що він пішки, кораблями, ймовірно, подолав понад десять тисяч чи й більше кілометрів, щоб проповідувати Слово Боже. Чим тут радіти? Він залишив зручність свого життя, своїх навіть переконань і пішов за Христом. І апостол Павло на це відповідає, що я все вважаю за втрату, але все задля найвищого пізнання Господа Ісуса. Так і ми в сьогоднішній час, в двадцять першому столітті, повинні пам'ятати, що ніщо не є таке важливе, як наша безсмертна душа, яку ми повинні привести на суд Божий зі скарбом ласки Божої, яку Він нам дає безплатно, але ми мусимо по дорозі нашого життя її не розгубити. Заради цього вартує все стратити, аби тільки отримати вічну нагороду блаженства з нашим Богом Ісусом Христом у небі.
<laughs>